Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, разом з вами починаємо пригоду або подорож, до якої нас кличе Бог. До мандрівки сторінками Святого Письма. Ця мандрівка називатиметься Біблійна симфонія. Чому? Тому що Писання – це не просто бібліотека. Так, це бібліотека 73 або 74 книг, але водночас симфонія, де замість мелодій і музичних тем ми зустрічаємось з істинами, постатями, місцями і темами, які, як невимовна сіть, пронизують все Писання, деколи приплітаються між собою, деколи розходяться і отак утворюють оцю неймовірну мелодійну красу, яку ми називаємо біблійна симфонія. Щоб побачити Писання от в тому різноманітті, і щоб Писання стало свого роду саундтреком нашого життя, розпочинаємо ці наші зустрічі. Заохочуємо, щоб це не був просто мій монолог, але коментуйте, задавайте запитання, і по мірі поступлення ми будемо на них відповідати. Інколи пізніше, інколи раніше, бо деколи сам розвиток теми вже буде відповіддю на ваші запитання. Але перед тим, як говорити про біблійну симфонію, нам потрібно зрозуміти, чим є Святе Письмо і для чого воно є написане.
Десь у 1980 році, якщо я не помиляюсь, вийшов фільм під назвою «Боги, мабуть, зійшли з розуму». Назва кумедна, фільм простий і гарний. Можливо, ви його бачили. Пам'ятаєте, у ньому розповідається про одне плем'я бушменів, які живуть в Ботсвані, у пустелі Калахарі. Люди живуть там, де більшість людей би не вижила, в місцевості, де більшість вважали би пеклом, натомість бушмени вважають це раєм. Чому? Тому що все, що потрібно для життя, воно є доступне, і кожен зможе собі знайти. І вони живуть як в раю. В тому племені немає ні заздрості, ні суперечок, бо все, що потрібно для життя, кожен знає, де знайти, як знайти. Вони живуть далеко від цивілізації, вони не знають, що таке велике міста, технології тощо. Щоправда, час від часу цивілізація в них в їхнє життя втручається, там літак пролітає, якого вони його не бачать. І одного разу з літака викидають пляшку Кока-Коли, скляну, пусту пляшку Кока-Коли. А в той час голова племені молиться, і тут коло нього опиняється пляшка. По-перше, це незнайомий для нього матеріал, незрозуміле його призначення. Але, може, це якийсь дарунок від Бога, він приносить до племені, показує. Ті бачать, що ця пляшка є зручна, на ній можна видавати певні звуки. Може, це музичний інструмент. На ній можна розробляти м'ясо, змії, наприклад. Тобто можна використовувати для приготування їжі. Можна робити візерунки. Нею можна бавитись. Зрештою, та пляшка, без якої вони чудово жили, вона призначення і значення цієї пляшки вони не знають, вона раптово стає потрібна всім. Кожен судить по собі. І саме йому, і для його потреб вона служить. І в племені починаються суперечки настільки, що хтось бере ту пляшку і вдаряє нею другого. І той, хто приніс пляшку, думає, боги, напевне, зійшли з розуму. Далі починається пригода, бо вождь племені намагається якось віддати богам цей непотрібний дарунок. Що спільного між бушменами і нами? Бо Святе Письмо, яке має кожен із нас, часто нагадує оцю пляшку. Це, можливо, грубе, але водночас досить влучне порівняння. Є книга.
Деколи в тому самому виданні і того самого перекладу, яка є у кожного з нас, але кожен сприймає її по-своєму. Хтось бачить у Святому Письмі все, що потрібно знати про Бога, щоб попасти на небо. Хтось бачить свого роду Божий кримінальний кодекс, хтось бачить якусь зашифровану інформацію про долю людини і Всесвіту тощо. Тобто тримає ту саму книгу, коментує, сперечається, свариться. Інколи, на жаль, доходить до бійок, але для кожного це різна книга. І тому перед тим, як, власне, говорити Писання, щоб його читати, щоб чути, що Бог хоче нам через нього сказати, треба задуматись, що це за книга і для чого вона, власне, написана. І ми знов, немов робимо стрибок вбік, бо давайте подумаємо разом, чим найбільше людина відрізняється від тварини. Можна сказати, розумом, свобідною волею тощо, але найбільше людина відрізняється від тварини бажанням бути щасливою. За кожним нашим вчинком, за кожним нашим рішенням, за кожним нашим кроком ховається саме це бажання бути щасливими. А щоб бути щасливими, треба знати, що таке щастя і як його знайти. Власне, знати, що таке щастя і як його знайти, воно і в Писанні, і не тільки в багатьох світових культурах називається одним словом мудрість. А що таке насправді щастя? Звичайно, питання щастя – це не є просто питання смаку. Бо якщо так робити опитування і підсумувати все, що люди відповідають, насправді за бажанням бути щасливою ховається спрага справжнього життя, для якого ми створені. Це немовби якийсь спомин, неясний спомин, який ми шукаємо, який ми намагаємось пригадати. І насправді за бажанням бути щасливими, за оцим бажанням, спрагою за справжнім життям ховається спрага за Богом. І оця спрага за Богом, вона породила не тільки релігію, вона, власне, і породила те, що ми називаємо культуру. Людина шукала Бога. Цей пошук в той чи інший спосіб породжував світові релігії, тобто система віровчення, обрядів, ритуалів, які претендують на те, щоб людину поєднати з Богом. Людина шукає Бога. Людина шукає того життя, для якого вона створена, яка є у Бозі. Але рано чи пізно людина зустрічається з тим, Що для того, щоб говорити про Бога, потрібно, щоб він сам себе відкрив людині. Людина потребує Божого откровення. Це так само, як от ми живемо у світі, де ми знаємо про багатьох людей, і тільки одиниці ми знаємо. Ми можемо судити про різних людей, можемо знати про них більше чи менше, але ким вони є? Це залишається в великій мірі таємницею. Натомість завжди стається момент, коли ми з людиною спілкуємось, коли ми з нею щось переживаємо, і вона себе відкриває. І тоді ця людина стає для нас кимось близькою. Тоді ми можемо сказати, що ми знаємо не про людину, ми знаємо цю людину. Так само і з Богом. Можна шукати Бога, багато говорити про нього, робити різні припущення. Але ким є Бог? Власне, можна сказати тільки тоді, коли він сам себе відкриє. Коли сам себе відкриє. І ось людина потребує отакого откровення. Таким чином, під откровенням ми розуміємо не просто відкриття якоїсь інформації, якогось знання, яке недоступне людині, але найперше Бога, який виходить на зустріч людині. Бога, який хоче дати пізнати себе людині. Бога, який відкриває себе. Бо людина потребує цієї зустрічі. Але так само людина потребує знати, як з ним жити, як з ним ходити. І тому Бог відкриває не тільки себе, але й відкриває свою волю, відкриває, що для людини є добро, якого треба прагнути, зло, якого треба уникати. Таким чином, людина потребує такого откровення, хто є Бог і як його досягти. Ми віримо в Бога, який відкриває себе в історії, відкриває себе словом і ділом. Ось в Святому Письмі ми якраз про це читаємо, що Бог зазвичай кличе людей, які будуть його пророками, через кого він буде промовляти, яким дає слово. Через них він промовляє до своїх сучасників. Саме через тих людей Бог предвіщає якусь подію, а подія підтверджує це слово. Через тих людей Бог відкриває себе і свою волю. Саме їх ми, ще раз повторюсь, називаємо пророками. Откровення Боже відбувається в історії, тобто воно має своє місце. Це не просто сни і видіння, і не просто сприйняття бажаного за дійсне. Але Бог входить в історію і промовляє в історії. Промовляє через певних людей, Але народ є свідком і слів, і діянь Господніми. Є тісний зв'язок між словом і діянням Божим. Слово предвіщає якусь подію, а після того, як вона станеться, її пояснює. Подія ж натомість потверджує слово. Народ є свідком того Божого об'явлення, того, як Бог себе об'являє. Як це часто в житті буває, часто буває, щоб зрозуміти значення чогось, потрібно трошки часу. І, до речі, потрібно, щоб про це розповісти. І таким чином Боже откровення передається, а на певному моменті воно записується. Таким чином, вже можна підсумувати. Бог хоче спасти людину. Бог шукає людину. Бог себе відкриває людині. І відкриває словом і ділом в історії. І відкриває себе і свою волю. Це ми називаємо Божим откровенням. А оскільки Боже откровення має свій час, місце, простір, то завжди є потреба його передати. Це ми називаємо джерелом откровення. Джерелом откровення є писання і передання. Але завжди важливо пам'ятати, що писання і передання є досвідом спільноти. У Старому Завіті це Ізраїль, у Новому Завіті це є церква, як така. І таким чином, з Божим откровенням або з Богом, який дає себе пізнати людині, відкриває себе людині, ми зустрічаємось через Писання, яке відкриває своє значення через передання в церкві. Власне, повертаючись до того випадку з пляшкою і з бушменом, для того, щоб зрозуміти, що таке Святе Письмо, потрібно знати контекст. А контекстом є не тільки той час, коли воно виникало, але і церковне життя, але, власне, і передання, у якому Писання стає живим і діяльним для нас. І ось ми підійшли до того, а що таке є Писання? Писання, Святе Письмо, це не книга про Бога. Хоча в ній розповідається про нього, про те, як він сходить до людини, як він діє в історії. І Писання не Божий кримінальний кодекс, хоча містяться заповіді, приписи, настанови. Писання – це лист Бога Отця до своїх дітей. І Святе Письмо написано, Писання написано, щоб ми не знали про Бога, а щоб ми його пізнали, щоб він був для нас кимось.
І ось людина мандрує з Богом, коли читає Писання. І життя перетворюється у мандрівку, коли Писання пояснює життя, а життя дозволяє краще зрозуміти Писання. І найважливіше, що ми розуміємо, що в тій мандрівці, яким є наше життя, ми не є самотніми. В тій мандрівці Боже Слово є водночас світильником на стежках наших, як ми говоримо у псальмах. Отож, Святе Письмо – це не є книга, яку можна прочитати, але яка є запрошенням до мандрівки. І та мандрівка відбувається, коли ми його читаємо. Але в кожній мандрівці потрібен, свого роду екскурсовод. Постараюся ним бути. А для того, щоб глибше і краще зрозуміти, чим є Святе Письмо і для чого воно написано, заохочую вас прочитати першу главу книги «Буття», де розповідається про сотворення світу. Ми читаємо про світ, створений Божим Словом. Словом, яке кличе до життя, яке всьому відводить своє належне місце, словом, яке переводить від небуття до буття, і від хаосу до гармонії, від темряви до світла. Слово, яке називає речі своїми іменами. Слово, яке дає світло. І ось, власне, коли ми читаємо Святе Письмо, з нами відбувається щось подібне. А що відбувається? Ще раз заохочу вас прочитати Книга Буття 1, 1, 2, 4. Перша розповідь про сотворення світу. І водночас всі ви більш-менш вже знаєте, як працюють алгоритми як Фейсбуку, так і Ютубу. Все залежить від ваших вподобайок, все залежить від ваших коментарів, все залежить від ваших поширень. Для того, щоб ми могли далі з вами зустрічатися, для того, щоб ми могли ділитися тою вісткою, могли поділитися тим, що знаємо, з вами та іншими, ставте вподобайку, поширюйте, коментуйте і обов'язково ставте запитання, щоб це для нас було справжньою зустріччю, зустріччю з Богом, який відкриває себе у своєму слові.